СУДИЛИ ЧОЛОВІКА, ЩО ВІДМОВИВСЯ ВІД МОБІЛІЗАЦІЇ, СИН якого служить. На Житомирщині судили військовозобов'язаного, який отримав дві повістки, проте ухилився від мобілізації. Чоловік заявив, що його син уже служить. В матеріалах справи вказується, що чоловіка визнали обмежено придатним до мобілізації. У квітні та травні 24-го року він отримав дві повістки, проте ухилився від служби. Під час судового засідання обвинувачений провину заперечував. Чоловік зазначив, що не повинен проходити військову службу, посилаючись на те, що військову службу вже проходить його син. Також заявив, що не погоджується із висновком ВЛК, а стан його здоров'я не дозволяє йому проходити військову службу. Проаналізувавши матеріали справи, суд визнав чоловіка винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України, та призначив йому покарання у вигляді позбавлення волі строком на 3 роки. Маєте питання щодо мобілізації, звільнення Збройних сил України, звертайтеся. Контакти на відео. Якщо вам було корисно це відео, лайк, репост та підпишіться на канал.